Всім привіт! У мене для вас сьогодні гарний рецепт грінок. Грінки получаються дуже м'якенькі і взагалі не жирні. Це рецепт ще моєї бабусі. От, я завжди жарю грінки до супчика, до якогось, до борщика можна піджарити. І е, така умова, е, такі грінки жаряться не з свіжого хліба. Ось в мене така хлібинка, цій хлібинки дві доби, їй треба дати друге життя. В принципі, її можна ще їсти, ну тільки ж уже вона трішки причорствіла. Я її розрізаю на ті кусочки, які мені потрібно. Для різнові... Для разнообразія ріжу на отакі кирпичики або на трикутнички. Можна взяти якісь форми, якщо у вас такі форми для випічки печення металічні є, можна повирізати з хлібчика якісь форми. І для дитини взагалі буде супер гарно на тарілочки. От. На такі кусочки ріжу, не дуже тоненькі, товстенькі кусочки. Дуже зручно, дуже швидко можна приготувати. Ці грінки без проблем готуються. Не нужно ні сметани, ні молока, нічого. Ну, єдине, що потрібні яєчка. У мене домашні яйця з жовтими жовтками, то грінки дуже гарні получаються. Нарізала хлібчик, ставлю сковорідку розігріватися. У мене чугунна сковорідка, я на чугунній сковорідці жарю. п'ять яєчок. Розбиваю в тарілочку всі п'ять яєць. Вибирайте яйця, щоб були жовтими жовтками, тоді грінки будуть дуже гарні. До цих яєць я буду додавати солі трішки. Можна робити солодкі грінки без солі, а з цукром. Тобто, як ви любите. І все, порозбивала яйця і переливаю частину цієї суміші у тарілочку, для того, щоб мені легше було, значить, хлібчик мочати і класти на сковорідку. На розігріту сковорідку ложу грінки, піджарюю до гарного такого золотистого кольору. Грінки жаряться дуже швидко.
Грінки не жирні получаються. І такі, знаєте, ніжні-ніжні. Хлібчик такий, як тільки з печі. Ну, дуже смачні. Рекомендую спробувати цей рецепт. Дивіться, які вони всередині. Яєчком трішки пропиталися, а то всередині як тільки спечений хлібчик. Можна сметанкою, можна з вареничком, до чаю, до супа.